Разом з вами відкриваємо один із ящиків дитячого одягу Reserved. Дивіться, що тут може попастись. Класні актуальні куртки на різний вік. Взуття. Може, хочу побачити якийсь вік, якщо побачу, скажу тридцять чотири. Такі красиві на дівчинку, теплесенькі шапочки, худі. Класно, що все з етикетками і такі позиції, які завжди актуальні. А що тут, може, на флісі воно попалося? Да? Ні, це такий трьохетажний, але доволі плотна тканинка. Класні футболочки, які завжди актуальні. Шарфики, красиві жилетки. Оце якась така стильна. Тут дуже хороше різноманіття, саме хлопчик-дівчинка, прикольні модельки. Часто буває так, що, наприклад, ви можете окремо худі побачити, окремо спортивні штани, а з нього скласти повноцінні костюмчики. Спортивні продавати дорожче. Класний бомбер, дивіться, який сто двадцять вісім, дуже теплий. Так, по зросту. Тут щось сто п'ятдесят два. Жилеточки. Тут гарні, вони легесенькі, за рахунок цього виходить хороша собівартість. У нас десять і дев'ять євро ціна за сто кілограм. І як для того, щоб вам воно було більш таке різноманітніше і цікаве, коли ви берете один ящичок, може ви цього, ну, всіх речей ви не побачите. Того вигідно брати, хто торгує більшим таким оптом, більшу кількість за дешевшою ціною, щоб виходила дешевша собівартість і класне різноманіття вам речей. Хоча мінімально ви можете, звісно, замовити одним ящичком, бо це один, це мінімально, що ми продаємо. Ой, це якісь красиві спортивні штани. І, до речі, всі з етикетками. Дивіться, що у нас тут по, по тисяча сто дев'ятнадцять гривень. Ці штани в нас заважать на гривень двісті п'ятдесят — триста. Ці на флісі теплесенькі. Ну, клас. В Примаркові ви такого товару не побачите. Ну, таких речей трендових ви не знайдете там. Тому що нас часто зараз купляють або Примарк, або Reserved. Але в порівнянні ці зовсім абсолютно інакші речі. Джинси. Так, спортивні штани, спортивні. О, ці якісь красиві дуже. Це один із ящичків, зараз ще покажу ще один.